Старі фронтові фотографії, численні медалі і ордени та невимовний смуток в очах ветерана. Ось те, що нагадує про далеку Велику Вітчизняну війну у родині Журавльових. Сам Василь Михайлович поділитися своїми спогадами вже не може. Але фронтові історії оповідалися у цій родині завжди, тож сьогодні нам їх передає син ветерана. На фронті було все. У сорок другому році оборона Москви. Потім бої під Смоленськом, де була тяжка контузія. Три місяці Василь Журавльов провів у підмосковному госпіталі і повернувся знімати блокаду Ленінграда. Василь Михайлович пройшов війну від першого до останнього дня, залишився живим, повернувся додому і виховав дітей із відчуттям глибокої поваги до батьківщини.
Ну, во-первых, призвание к военной службе. Как бы мы решили, вот мы втроем продолжали его, его дело.
Повернення з фронту у рідне село Варшава, що в Алтайському краї Росії, теж було непростим. А потім були довгі роки післявоєнної відбудови, аж поки Василь Михайлович із дружиною не приїхали жити на Закарпаття. Про дружину Катерину, з якою прожили пліч-опліч все життя, всі спогади у піснях.
Про того, которого любила, про того, что письма берегла.
дев'яте травня у цій родині свято особливе. Перемога, відвойована дідом, шанується вже поколіннями.
Горды тобою, мой милый дед, такого деда в мире нет. Шагал ты в жизни славный путь, наставником всегда нам будь. С де- Поздравляю с девятым мая тебя, дед.
Онуки Василя Михайловича тепер уже з правнуками приїздять до Ужгорода з Підмосков'я так часто, як можуть, бо розуміють, колись дідусь пройшов крізь жах війни заради їх щастя.
Это Никита тебя поздравляет с Днем Победы. Понял?
Квіти та привітання, фото на пам'ять та тепло сімейного кола. Скільки ще таких днів перемоги доведеться відсвяткувати Василеві Михайловичу, невідомо. Але у цій родині завжди будуть жити спогади про ті далекі роки, про п'ять років війни, без яких не було б миру.